Отже, вітаю, я Михайлов Едуард із групи С двісті двадцять два. Це мій захист практичної роботи номер шість з дисципліни аналіз даних з використанням Python. Отже, у нас, власне, предметна область — це показник щастя кожної країни, який е, розраховується е, з допомогою таких змінних, як економіка, сім'я, здоров'я, свобода і так далі. Е, перше, що я роблю, це, власне, імпортую необхідні модулі, це Pandas та files з Google Colab. Далі перше у нас завдання — завантажити е, наші дані із файлу C S V. Створюю змінну uploaded, у яку я вписую значення із files upload. І далі тут читаю файл е, з допомогою методу read C S V, у який я, власне, вказую назву <coughs> необхідного файлу. Далі треба вивести перші десять пунктів. Е, це робиться просто з допомогою методу head. І вказуємо тут десять. Ось наші десять елементів, десять пунктів, якби різні країни із регіоном, Happiness Rank, Happiness Score, економікою, тут сім'я, здоров'я і так далі. Далі треба відсортувати дані за зростанням, за роками і спаданням за показниками щастя. Для цього я використовую метод sort values, вказую тут список із е, роками та <coughs> показником щастя. І ascending вказую список true та false. І виводжу наш відсортований список, теж перші десять елементів. Е, власне, бачимо перше за спаданням щастя, тобто найвищий показник щастя має Швейцарія, далі вже Ісландія, Данія і так далі. Ну і бачимо, власне, конкретно, чому е, такі країни сидять на таких містах, ну, враховуючи ці показники, як сім'я, ось happiness score, health, freedom, trust і так далі. Далі переглянути дані за допомогою info. Власне, викликаємо цей метод info. І бачимо нашу інформацію non-null count та dtype. Далі п'яте, вивести описову статистику, <coughs> набор даних. Для цього я використовую метод. <coughs> Так, вибач, вибачайте.
Все ще хворію. Метод describe. І бачимо описову статистику набору даних. Тобто за усіма нашими показниками є count, тобто сумарно, середнє, S T D, мінімальне двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків, сімдесят п'ять відсотків та максимальне. Ну і тут, власне, можна продивитися це. Далі, чи є пропущення значення, де, скільки. Перевіряємо пропущення значення. Бачимо uh, unnamed у нас нуль, country нуль, region нуль. І далі ось такі, як happiness rank, happiness score є у нас двадцять п'ять пропущених за всіма іншими. Окрім year. Year у нас нуль. Далі треба створити зведену таблицю, щоб класифікувати дані за, <coughs> за роком і вивести середнє значення показника щастя <coughs> для кожного року. Для цього я використовую метод PivotTable, вказую наші дані D F, наш DataFrame. У values я вказую happiness score, index year і у agfunc вказую mean, середній. І виводжу це на екран. Ну і бачимо середній показник щастя для кожного року. Далі повторити попередній крок для стовпця region. Так само використовуємо наш pivot table. Те ж саме вказуємо. Тільки тут же у нас індекс region, а не year. І бачимо показ... середній показник для кожного регіону. Далі вивести середнє значення показника щастя для кожного року та регіону у одній зведеній таблиці. Використовуємо так само pivot table, але тут же ми вказуємо, виходить. Так само values happiness score, index region, columns year, так само функція mean. Виводимо це і бачимо середній показник щастя для кожного регіону та для кожного року. Потім нам треба змінити попереднє рішення для отримання такого результату, як на зображенні. Так само працюємо pivot table.
Вказуємо ті ж самі і е, параметри, виводимо це і бачимо такі ж самі цифри, як і на скріншоті. Тепер створити зведену таблицю на основі регіону, щоб отримати такий результат. Е, власне, використовуємо pivot table, вказуємо наші дані D F, values happiness score, index region. І в якості функції ми вказуємо mean, median, мінімум, максимум, S T D. Перейменуємо стовпці для кращого вигляду, ставимо значення атрибуту columns таким самим, як і те, що ми вказували у eqfunc. І бачимо статистики показника щастя по регіонах. Тобто тепер у нас не тільки середня, а й медіана, мінімум, максимум і так далі. Далі знайти попереднє рішення для отримання такого результату. Так, це вже більш детальна статистика, тут досить багато. Ну, для початку, власне, використовуємо pivot table. Values так само happiness score, index, region та year. Ті ж самі функції, виводимо це на екран. Show hidden output, так, зараз я натисну. Бачимо детальну статистику по роках та регіонах. Тобто тепер у нас, як і попереднє, але тепер не просто за весь час, а кожен регіон має детальну статистику для кожного року. Ось, ну, досить багато так інформації, вона не вміщається. Далі треба створити зведену таблицю на основі регіону, щоб вивести максимальне значення рангу щастя та середнього показника щастя для кожного регіону та року. Як на скріншоті, виходить, у нас використовуємо все таки pivot table, індекс вказуємо region та year, values happiness score та happiness rank. У функціях вказуємо для happiness score це min, для happiness rank max. І виводимо це на екран. Бачимо максимальний ранг щастя та середній показник по регіонах та роках в нашій користувацькій агрегації. І ось такі от результати. Ну і в принципі на цьому все. Дякую за увагу.